А сотню вже зустріли небеса. Летіти легко, хоч майдан ридав, і з кров'ю перемішана сльоза, а батько сина ще не відпускав. І заплакав Бог, побачивши загін. Спереду сотник, молодий, вродливий, і юний хлопчик в касці голубій, і вчитель літній, сивий-сивий. І рани їхні вже не їм болять. Жовто-блакитний стяг покрив їм тіло, як крила ангела, злітаючи назад, небесна сотня у вирій полетіла. двадцятого лютого, згідно з указом Президента України від одинадцятого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року про вшанування подвигу учасників Революції Гідності та увічнення пам'яті Героїв Небесної Сотні, в Україні щорічно відзначають День пам'яті Героїв Небесної Сотні. Саме цими днями під час Революції Гідності протистояння між українським народом і тодішнім режимом сягнуло свого апогею. двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого загинуло найбільша кількість активістів Євромайдану. Як відомо, революційні події зими дві тисячі тринадцятого — дві тисячі чотирнадцятого років забрали життя понад ста активістів Майдану, життя невинних людей, котрим була неабияк важлива доля українців та України загалом. За весь час протистояння Майдан став серцем і душею України. Десятки тисяч патріотів вийшли на головну площу країни з благородною метою – побудувати процвітаюче європейське майбутнє для своєї держави. Ні кулі снайперів, ні людська жорстокість не змогли перемогти учасників Революції Гідності. Вони заплатили за свої переконання найвищу ціну – життя, стали прикладом мужності і героїзму в ім'я кращого майбутнього України. Їх назвали Героями Небесної Сотні.
Кожен із Небесної Сотні мали свою сім'ю, батьків, друзів, захоплення, свої симпатії і свої невідкладні справи. Але поклик їхньої душі саме в цей час призвав їх до боротьби за вільну, демократичну, чесну Україну. Десятки молодих хлопців, як колись герої Крут, не вагаючись, свідомо вирішили йти до кінця. Лиш би бути вільними, лиш би самим мати змогу розпоряджатися своїм майбутнім, лиш би захистити Україну. Українці завжди мають пам'ятати, що Герої Небесної Сотні віддали своє життя за можливість України крокувати вперед і бути європейською країною. А це найвища цінність. Тому потрібно зробити все для того, щоб ця висока ціна була заплачена недарма. Спасибі вам усім, звитяжні браття, низький уклін від серця до землі. Ви розпалили не на вулиці багаття, а в серці кожного жагу до боротьби. Спасибі вам за кожен день й хвилину, яку ви на Майдані провели. Ви захищали весь народ й країну від чорної ядучої чуми. Спасибі вам, що ви стояли міцно, стояли, бо не знали вороття. Спасибі раненим і загиблим, бо не ховали ви від куль свої життя. Спасибі всім, хто був тут на Майдані і хто руки свої досі не зложив. Спасибі й тим, хто думкою за нами, хто плакав гірко, вірив і молив. Спасибі серцем і душею, я щиро це і палко говорю, як крикнуть «Слава Україні! Навіки слава!» Я завжди скажу. Ми єдина країна, ми всі прагнемо одного – миру, спокою, міцної і квітучої держави та чистого неба над головою. Вшануємо хвилиною мовчання всіх, хто поклав життя за долю, за волю, за незалежність і свободу нашої з вами єдиної України. Герої не вмирають, поки живе пам'ять про них.
Хай палають свічки пам'яті загиблих героїв Небесної Сотні в наших серцях. Але ж душа, душа героя вічно лине до тебе наші сльози, молитви, зізнання. Повір, хлопчино, наша пам'ять не загине, як і омріяні тобою воля та кохання. Небесна сотня, прапор, чорна стрічка і сльози, бо ти, хлопче, словом вже не з нами, але в думках ти поруч, і не згасне свічка, і линуть буде слава Україні над ланами.